У глибинах океану, де танцюють світлові промені, жила маленька медуза. Вона не була найшвидшою, не мала міцного панциря чи гострих зубів, але мала щось значно прекрасніше – світло. Щоночі медузка розквітала в темних водах, розсипаючи навколо себе ніжне сяйво. Риби шепотіли одне одному про її красу, а старий восьминіг казав, що її світло – то спогад про зірки, які б впали у море. Та одного разу хвилі принесли похмуре видіння, густий чорний риф, який поглинув більшість світла. Медузка втратила свою звичну стежку, і її ніжне сяйво потьмяніло. Що робити? Що, коли темрява ховає світло? Запитала вона у старого восьминога. Світло не можна сховати назавжди, відповів він. Якщо ти світитимеш для інших, вони допоможуть тобі знайти шлях. Тоді медузка зібрала всю свою внутрішню силу і засяяла яскравіше, ніж будь-коли раніше. Її світло віддзеркалилось у панцирях черепах, у глибоких очах риб, у самому океані. І темрява відступила. Відтоді медузка зрозуміла: справжня сила світла не в тому, що яскраво горіти, а в тому, щоб осяяти світ навколо.